Давайте ми з вами проведемо таке гадання. Мій крок до щастя у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вибирайте, будь ласка, пір'їнку, серце або віночок. Загадуйте, що ви хотіли би, з ким би ви хотіли отримати щастя, а карти підкажуть вам, яким шляхом треба до нього рухатися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, для тих, хто обрав пір'їнку. Білий колір, чистота почуттів, помислів, карта щастя. Мабуть, нічого не треба і робити. Ви і так отримаєте щастя.